Привіт, друже! Я старий казкар. Я перечитав безліч казок зі всього світу і сьогодні хочу познайомити тебе з героями однієї особливої історії. Цю казку записали відомі німецькі брати Якоб та Вільгельм Грімм. Вони жили понад двісті років тому, і саме завдяки їм ми знаємо Червону шапочку, Білосніжку та ще багато інших казок. А сьогодні я розповім тобі про одну з них, цікаву і повчальну, пані Метелиця. Зараз ти познайомишся з героями казки сам на сам, вони самі розкажуть про себе.
Я пані метелиця, виконую свій обов'язок. На землі має вчасно падати сніг, а для цього я збиваю подушки, на яких сплю. Я сувора, але справедлива, і не люблю лінивих.
Я падчерка. Щодня я виконую всю хатню роботу, прибираю, пряду, готую. Чесно кажучи, іноді це важко і зовсім не весело, але я знаю, так треба, бо така моя доля.
Я дочка. Працювати я не люблю, краще нехай інші стараються. Мама мені ні в чому не відмовляє, бо я для неї найрідніша. Хіба ж я винна, що мене балують? Я більше люблю відпочивати та робити те, що хочеться.
Я мати двох дівчат. Свою рідну дочку я шкодую і одягаю в найкраще, а падчерка хай робить усю важку роботу. Так воно й має бути. Так я вважаю справедливим. Свою дочку я бережу, а падчерка хай усе робить.
А тепер погляньмо, у чому особливість цієї казки. У хаті жила мати з двома доньками. Вони здавалися зовсім різними. І все ж їхній казковий шлях мав багато спільного. Обидві дівчини стрибнули у глибокий колодязь і потрапили в чарівний світ пані Метелиці, і там на них чекали випробовування. По дорозі вони обидві зустріли яблуню. Яблуня просила: «Ох, обтруси мене, мої яблука давно вже достигли». Одна дівчина допомогла яблуні, виконала її прохання. А що зробила інша? Хліб в печі кожну з них просив: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся». Одна з дівчат відмовилася. А як повелася інша? Пані Метелиця загадала кожній з них роботу – збивати подушки, щоб на землю падав сніг. А як виконували цю роботу кожна з дівчат? Так, їхні дороги були схожі і водночас зовсім різні. Що ж сталося далі? Хто отримав винагороду, а хто кару?
Прочитай казку братів Грімм «Пані Метелиця» і дізнайся сам. А ще подумай, хто для тебе головний герой цієї історії і чому саме він.